Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота, розроблена мною модель Щука два із серії Шкурник. В цю серію входять наступні моделі: Шкурничок-м'ясничок, Щука один, Щука два, Жерех і Кабан. Ви маєте змогу побачити на відео ніж Щука два. Виконано зі сталі х дванадцять ем еф. Термічує цю сталь на твердість шістдесят шістдесят один. Накладки. Гілка яблуні залита епоксидною смолою. Також під час заливки ви-, виконано техніку плавного переходу з синього в білий колір. По слісарці. Слісарка даного, даної моделі Сканді від середини, зведений в нуль два в нуль три. Заточка мікрофаска, загальний сороковий кут. На обусі розташовується фальшфаска. Також на обушку присутній упор для великого пальця. Фіксація. Вінти нержавійка. Фіксація накладок. В комплекті з цим ножем ідуть шкіряні ножни з підвісом на ремінь. Гарно тримає заточку. Правиться керамічним мусатом. Мусати в наявності. Під час замовлення комплектуйте ножі керамічними мусатами, оскільки ножі працюють в парі з керамічним мусатом. Габаритні розміри. Лезо одинадцять сантиметрів, руків'я одинадцять з половиною. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля.